Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо роботу сорок шостої позачергової сесії восьмого скликання. Прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих захисників і захисниць. Дякую. Прошу сідати. Так. До Повчанської сільської ради обрано двадцять два депутати. На сесію прибуло десять депутатів. Відсутність поважних причин дев'ять депутатів. Чи можемо розпочинати роботу нашої сесії, шановні депутати?
Так.
Поступила пропозиція розпочати роботу. Отже, проголосуємо, хто за те, щоб роботу сорок шостої позачергової сесії восьмого скликання. Прошу голосувати. Можна так, можна через правило піднятої руки. Наталія Юріївна, прошу порахувати.
Десять за. Міський голова.
Так. Державний гімн України. Розпочинаємо роботу.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Так, на сесію запрошені староста Миколаївського старостинського округу Людмила Тимощук, староста Мильчанського старостинського округу Віталія Бондарчук. Шановні депутати, на розгляд сорок шостої сесії восьмого скликання виносяться наступні питання. Перше – про обрання секретаря засідання сесії сільської ради. Друге – про затвердження порядку денного сесії сільської ради. І третє – про звернення Повчанської сільської ради щодо підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. <clears throat> Так, Неля Юріївна.
Десять депутатів. Голова.
Так. Так, які будуть пропозиції щодо обрання секретаря засідання сесії сільської ради? Так. <clears throat> Інших пропозицій немає.
Немає.
Хто за те, щоб секретарем засідання сесії сільської ради було обрано депутата Павлюк Нелю Юріївну, прошу голосувати.
По- Поіменно. Руслан Ткачук.
За.
Пасічник Наталія.
За.
Котуль Микола.
За.
Грушко Галина.
За.
Матвійчук Володимир.
За.
Кохан Тетяна.
За.
Мокра Тетяна.
За.
Тітаренко Мирослава.
За.
Бубела Валерій.
За.
М, Інна Іванюк.
За.
Рішення прийнято. Приступаємо до затвердження наступного нашого питання – затвердження порядку денного сесії сільської ради. Так, шановні депутати, чи будуть у когось доповнення до порядку денного сесії?
Ні.
Якщо змін і доповнень немає, то є пропозиція порядок денний сорок шостої сесії восьмого скликання затвердити. Прошу голосувати.
Руслан Ткачук.
За.
Пасічник Наталія. Котуль Микола.
За.
Грушко Галина. Матвійчук Володимир.
За.
Кохан Тетяна.
За.
Мокра Тетяна.
За.
Тітаренко Мирослава.
За.
Бубела Валерій.
За.
Павлюк Неля. Іванюк Інна.
За. Так, отже, порядок денний у нас затверджено. Розглядаємо наше питання основне про звернення Повчанської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Відповідно до статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Повчанська сільська рада пропонує звернутися до гміни, до керівництва гміни Вішнів Седлецького повіту Мазовецького воєводства Республіки Польща щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Так, звернення додається. Повчанському сільському голові направити звернення до президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, керівництва гміни Вішнів Седлецького повіту Мазовецького воєводства Республіки Польща. Забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному сайті Повчанської сільської ради. Звернення Повчанської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, в США, європейських країнах, <clears throat> які є надважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів і рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими.
Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне <coughs> чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Повчанська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені жителів громади звертаємось до керівництва гміни Вішнів, Седлецького повіту, Мазовецького воєводства Республіки Польща із проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед Національним урядом Республіки Польща про підтримку ним плану перемоги, представленим президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Отже, шановні депутати, хто за те, щоб підтримати дане звернення Повчанської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, та направити його до керівництва гміни Вішнів Седлецького повіту Мазовецького воєводства Республіки Польща? Прошу голосувати.
Поіменно. <clears throat> Руслан Ткачук.
За.
Пасічник Наталія. Котуль Микола.
За.
Грушко Галина.
За.
Матвійчук Володимир.
За.
Кохан Тетяна.
За.
Мокра Тетяна. Титаренко Мирослава. Бубела Валерій.
За.
Павлюк Неля. Іванюк Інна.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, дякую. Порядок денний нашої сесії вичерпаний. В кого є якісь зауваження щодо ведення та регламенту сесії? Можливо, хтось із вас ще бажає виступити. Якщо зауважень та виступаючих немає, сорок шоста сесія восьмого скликання вважається закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.